В дитячому будинку починався весело ранок. Свято тут було. Сьогодні кожен радо посміхався, бо ж подарунків стільки всім прийшло. Тут дітки були різного всі віку, та цей будинок їх зріднив сім'ю. Любили всі, як маму любу й рідну, прекрасну виховательку свою. І сяяли від радості обличчя, сміялись і співали дітки всі. Чекали, коли кожного покличуть. Їм так приємно було на душі. І тільки п'ятирічному Дениску нерадісно серед дітей усіх. Він під вікном на лавочці схилився і міцно щось тримав у кулаці. Це ланцюжок був разом із кулоном, в яким дитина свято берегла єдине фото, що близьке до болю. Його матуся рідна, дорога. Уже два роки, як Денис живе тут, і тільки виховательці своїй дитина все розказує відверто про час, як жив колись він у сім'ї. Одного разу жінка запитала, чому цей хлопчик опинився тут. Дитина із надією сказала: це ненадовго, скоро заберуть, бо татко мій помер, а моя мама із дядьком одружилася чужим. Мене сюди на трішки лиш віддала, а потім забере до себе в дім. Й чекає із надією дитина на день, як мама рідна забере. Не розлучається ні на хвилину із фото, що для нього дороге. Навчає вихователька про Бога і Біблію читає всім завжди. Така привітна, щира і нестрога, її всім серцем люблять діточки. Вона навчає лагідними бути, любити Бога і усіх людей, з вузенької стежини не звернути, прощати і молитись кожен день.
Але сьогодні діток переводять у інший корпус, в школу час іти. І вихователька сумна сьогодні, а серце болю сповнене й журби. Благословила в добру путь Дениска і потайки десь витерла сльозу. Вона молилась: Господи Всевишній, будь з діточками цими, я прошу. І ось Денис пішов уже до школи. У життя нове повів його місток. Сьогодні було свято, перший дзвоник. Усі йшли на перший свій урок. Після уроків з фірми подарунки привезли двоє молодих людей. Цукерки, олівці і розмальовки – знов радість на обличчі у дітей. Захоплені всі дітки так раділи. Речей цікавих стільки є у них. І зауважити вони не встигли, як старші учні стали на поріг. Це були старшокласники змужнілі. І їх п'ятеро зайшло в дитячий клас. Забрати подарунки в них хотіли. Потішились, сказали, досить з вас. Ніхто з дітей дарунків віддавати, звичайно, старшим хлопцям не хотів. Але вони почали відбирати і бити тих, хто спротивлявся їм. І тут Денис не витерпів вже цього. Навіщо ви б'єтеся? Запитав. Ви цим засмучуєте дуже Бога. Просіть і дасться вам, Ісус сказав. А вимагати й битися не можна. Ісус навчав людей, що це є гріх. Його повинен слухатися кожен, не ображати ближніх всіх своїх. Почувши ці слова, усі затихли. Чи чуєте ви проповідь його? Малий, ти що, ще будеш нас учити? Ходи сюди, щоб гірше не було.
І кроками несмілими Дениско до хлопців старших тихо підійшов. А що це в нього, друже? Подивись-но, сказав один, вказав на ланцюжок. І вмить зірвав він ланцюжок із шиї. Що, отче, це за іграшка у вас? І очі хлопчика слізьми залились. Застукотіло серце сильно враз. Дениско раптом щиро став благати: «О ні, будь ласка, лиш не це, прошу. Свої цукерки можу вам віддати, і олівці, і ручку ось мою». Помітивши, що цей маленький хлопчик цінує річ для нього дорогу, той старшокласник вмить схопив кулончик і зарозуміло відповів йому: «Ти, замість щоб нам проповідь казати, біжи, шукай свій найцінніший скарб. І знай, малий, це все тобі не жарти. Зважай надалі, що тобі сказав». І тут дорогоцінність полетіла у відчинене вікно кудись униз. Високо десь на гілці зачепилась, а хлопчик перелякано дивився. Щодуху враз на вулицю помчався, на дворі хмурно й холодно було, і дощ рясний до того ще й почався, йому допомогти не міг ніхто. Ніхто з дітей тоді не зауважив, куди подівся їхній друг Денис. Спокійно кожен собі просто грався, аж раптом хтось сказав: «Дивись, дивись!» І до вікна всі діти раптом збіглись, на дереві високо був Денис. Він з пертістю, бажанням, через силу ліз по кулончик, не дивився вниз. Для нього це не просто забаганка, а пам'ять, річ свята і дорога. Вона і ввечері, і вдень, і зранку про маму нагадать йому могла. Ось він вже близько. Трішки, ще лиш трішки, ось вже схопив руками ланцюжок, та ноги почали сповзати з гілки, бо сильно ясен від дощу намок. Стиснувши фото мамине у ручці, Дениско спроби втриматись робив.
Та не дістав з землі благополучно. На землю хлопчик раптом впав без сил. А далі тиша і міська лікарня. Медичний персонал вже знав усе. Денискові нічого не сказали, що операція нелегка жде. А зранку викликали із відпустки хірурга, щоб оперувати дитя. Хірург прийшла, бо ж поспішити мусить. Була це жінка досить молода. Йшла швидко до палати двісті десять, бо там її лежав вже пацієнт. Ішла із оптимізмом в своїм серці, про хлопчика їй розказали все. Денис лежав з закритими очима. До болю риси ці знайомі їй, а в кулачку тримає все ж дитина кулончик цінний серцю дорогий. Нічого медсестра не зрозуміла. Як хлопчик відкрив очі, подивився, і ледь помітна усмішка жевріла. Сказав він тихо: «Мамо», і схилився. Вона лише побачила, як зблідла від слів цих раптом головний хірург. Відчула погляд той далекий, рідний. Негайно операція, все в рух. Минуло три години. Від наркозу Дениско вже отямитися встиг. А біля нього була мама, й сльози невпинно капали її до ніг. Отак це була його рідна мама, Лариса Олексіївна, хірург. Вона Дениса прооперувала, він пам'ятав приємність її рук. Прости мене, прости, моя дитино, я скільки болю принесла тобі. Тепер ми будемо завжди разом, сину, якщо простити зможеш ти мені. Чому ти плачеш? Запитав Дениско. Повір, уже давно тобі простив. До неї хлопчик нахилився низько. Я ж так люблю тебе, бо я твій син.
Тепер просив Спасителя Ісуса, щоб Він тобі гріхи усі простив, і я за тебе також помолюся. Тебе люблю, та любить також й він. Багато ще хотілось розповісти Дениску мамі любій про Христа. Вона сиділа і заливалась слізьми, а хлопчик засинати починав. Від слів тих серце почало боліти, і сльози застилали їй лице. О Боже, як могла я так вчинити? А він чекав, а він любив мене. А операція пройшла успішно. Ось перші кроки зробив хлопчик сам. Прости, о Боже любий, мене грішну. Тепер його нікому не віддам. У них ще буде так багато часу. Денис розкаже мамі про Христа. Вони ходитимуть в служіння разом. Тепер у хлопчика буде сім'я. В палаті двісті десять тихо було. В Дениска мама є, він не чужий. Вона його до себе пригорнула, а на обличчі хлопця мир й спокій.